Ще хотіли би, пане Аркадію, обговорити з вами новації, так, які можуть відбуватися вже з наступного місяця. З червня В П О мають отримувати новий вид допомоги. Хотіли би у вас, власне, розпитати, що це за допомога, який її розмір і хто може на неї претендувати.
На сьогоднішній день державою розробляється багато інструментів із приводу компенсації по оренді житла для внутрішньо переміщених осіб, і з приводу переоформлення цих двох тисяч гривень в ЦНАПах, і великим факапом Міністерства соціальної політики, великим недопрацюванням стало те, що люди не могли, навіть ті, які автоматично претендували на виплати, не могли отримати достатню інформацію в центрах надання адміністративних послуг і не могли переоформити навіть ту допомогу, яка їм полагалася. Тому на, на сьогоднішній день дуже важливо, щоб внутрішньо переміщені особи розуміли, що буде завтра і що держава про них піклується. І тому там, згідно і нашої роботи, наших досліджень, згідно досліджень там, авторитетних організацій гуманітарних, основною проблемою є житло. І на сьогоднішній день і громадськість, і держава має працювати над тим, щоб вирішити питання житла для внутрішньо переміщених осіб.
Пане Аркадію, а до вас вже починали звертатися люди з північних регіонів Харківщини, де зараз, власне, відбуваються бойові дії, де росіяни посилили свій наступ? Чи надходять уже звернення від цих людей і, власне, з якими проблемами, якщо так, вони звертаються?
Звичайно, з Вовчанська, з Харківщини і, в принципі, скоро, я думаю, з міста Харків до нас звертаються люди з приводу допомоги в евакуації. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, не дивлячись на те, що в медіа показують, що все не так погано, є великі проблеми з логістикою евакуації. Ми не знаємо, куди евакуйовувати людей. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій не має достатньої кількості шелтерів для внутрішньо переміщених осіб. І якщо е, завтра, наприклад, е, я не хочу, щоб це відбулося, але якщо будуть, буде евакуація з міста Харків, ми бачимо, яка там ситуація, там буде масова евакуація. Нагадую, що в Харкові проживають, ну, зараз ми, я не можу назвати, яка цифра, але це сотні тисяч людей можуть одночасно захотіти евакуйовуватися. Держава на сьогоднішній день до цього не готова.
А якщо ми говоримо і про інші зараз напрямки фронту, не лише про північ Харківщини, а загалом просто зараз і ситуація біля Часового Яру достатньо серйозна, і Очеретине, це Покровський напрямок. Чи запити надходять зараз від людей з цих, власне, регіонів?
Так, нещодавно ми допомогли сім'ї з Новогродівки переїхати в більш безпечний західний регіон нашої країни. Надходять, звичайно, запити, надходять запити і постфактум з приводу оформлення виплат, роботи з гуманітарними організаціями, тому що не так, не, не так достатньо засобів для комунікації між внутрішньо переміщеними особами та їх інтеграцією в нові громади. Є приклади об'єднаних територіальних громад, які дуже ефективно і радушно працюють над прийомом внутрішньо переміщених осіб, а, а є, на жаль, і більш такі негативні, неефективні приклади.